Як правильно ініціювати переведення до іншого підрозділу Збройних сил України? Це може бути актуально через сімейні обставини, стан здоров'я чи необхідність виконання службових обов'язків у місці, ближчому до місця проживання родини. Для переведення необхідно подати рапорт на ім'я командира військової частини із зазначенням причин та підстав. До рапорту додаються документи, які підтверджують вашу ситуацію, наприклад, медичні висновки чи довідки про склад сім'ї. Адвокат допоможе грамотно скласти рапорт, перевірити відповідність документів законодавчим вимогам, а також представлятиме ваші інтереси у випадку відмови чи затримки в розгляді заяви. Юрист також може допомогти оскаржити дії командування у судовому порядку, якщо ваші права порушуються. Досвідчені адвокати юридичного сервісу «Консультант» допоможуть вам пройти всі етапи процедури переведення до іншого підрозділу. Звертайтеся до нас за безкоштовною консультацією, щоб ми допомогли вам зрозуміти ваші права та знайти оптимальний вихід у вашій ситуації.